Кілер – людина, замаскована під кур'єра служби доставки. Версій злочину називають кілька. Основна – помста росіян за його проукраїнську позицію.
Така практика з боку ворога, коли їхні, скажімо так, випускники в військових навчальних закладах проходять тренування на нашій території, в тому числі і диверсанти, вбивство українського діяча в більш-менш віддаленому від лінії фронту Львові. Це міг бути просто іспит, випускний іспит якогось диверсанта, який мав проникнути на територію, вислідковувати об'єкта і ліквідувати його.
Вже запущена абсолютно фейкова версія, абсолютно штучна, яка не має жодного підґрунтя, реальних підстав. Нібито Парубія планували зробити перехідним спікером Верховної Ради. А який перехідний спікер? Такого статусу немає. Це може виникнути, ну, як було в випадку з Турчиновим, в умовах, коли от втік Янукович, і треба було стабілізувати ситуацію на період до президентських виборів.